Ви дивитеся перші спортивні новини України. У студії Юлія Пазенко. Доброго усім вечора. Перша ракетка України Еліна Світоліна стартувала в основній сітці Australian Open перемогою над принциповою ще з дитинства суперницею. Заміна словачки Яни Чепелової на представницю Казахстану Юлію Путінцеву, здається, лише додала спортивної злості нашій тенісистці. До цього вона двічі поступалася Путінцевій в особистих зустрічах. Тому третє очне рандеву Світоліна поспішила завершити за півтори години впевненою перемогою шість три, сім п'ять. У другому колі на українку чекає ще одна ровесниця – американка Ніколь Гібс, яка в свою чергу обіграла господарку турніру Олівію Роговську шість чотири, шість один.
Роговская была бы более удобной, потому что в прошлом году во втором круге Australian Open э, они с Элиной между собой играли. И Элина одержала, может быть, не очень простую победу, но достаточно надежно. Оливия после этого не особо прогрессировала, осталась, судя по всему, на том же уровне, что и была. А Элина, напротив, э, прогресс ее очевиден, и ей было бы проще играть с Роговской. Что касается Николь Гибс, то я ее пока не знаю, кроме того, что она родилась в любимом для Элины американском городе Цинциннати, где Элина очень удачно играла турнир серии «Премьер».
Ще однією перемогою австралійського турніру серії «Великого шолому» потішив українських уболівальників Сергій Стаховський. У матчі проти серба Душана Лайовича Сергій почувався більш ніж комфортно, зробивши чотирнадцять ейсів. Проте у четвертому сеті не зміг подати на матч. Та у п'ятій партії більш ніж видовищного поєдинку українець зрештою взяв своє. У підсумку шість три, чотири шість, шість чотири, шість сім, шість чотири. Далі на Сергія чекає зустріч із десятою ракеткою світу іспанцем Давідом Феррером, який у чотирьох партіях сьогодні впорався з бразильцем Томасом Белуччі.
На самом деле я начал очень хорошо, то есть и чувствовал, что сегодня не должно быть особых, не тоже проблем, а должен быть хороший матч, который, в принципе, должен закончиться достаточно быстро. Ну, не быстро, но хотя бы в трех сетах. Но как-то во втором сете что-то я проспал. пять два в четвертом, на самом деле, надо было заканчивать, конечно, раньше, и были шансы и на подаче. Но на самом деле, когда я уходил на матч, то, в принципе, был достаточно обрадован фактом того, что Белуччи вел семь шесть и два ноль. И когда я вышел с корта и увидел, что Белуччи после того, как, он, как я пошел на корт, провел двенадцать геймов кряду, то есть шесть два, шесть ноль во второй, третий сет, и потом шесть один или шесть два в четвертом, то будем играть с Феррером.
Зворотньою стороною української медалі на відкритому чемпіонаті Австралії стали одразу три втрати. Лідер українського тенісу Олександр Долгополов через травму коліна не зміг на всі сто викластися у матчі проти італійця Паоло Лоренці чотири шість, три шість, два шість. А Ілля Марченко, попри всі зусилля та перевагу у розіграшах над восьмою ракеткою світу Мілошем Раонічем, не зміг впоратися з вбивчою подачею опонента. На рахунку канадця цілих тридцять ейсів. Перші дві партії наш тенісист віддав лише на Брейку. Виснаження зрештою спричинило програш і у третій. У підсумку двічі по шість сім та три шість. Зачехлила ракетку у першому раунді і Олеся Цуренко. Вона поступилась американці Медісон Кіс три шість, п'ять сім. Другий день Australian Open фаворитам турніру несподіванок не приніс. Перший номер рейтингу Новак Джокович та чинний чемпіон турніру Стен Ваврінка поставили переможні галочки у своїх матчах проти словенця Альяжа Бедене та турка Марселя Ільхана відповідно. Серба у другому колі чекає росіянин Андрій Кузнєцов, а позмагатися зі швейцарцем ризикне румун Маріуш Копіл. У жінок після вчорашнього вибуття з турніру одразу восьми сіяних гравчинь, в тому числі п'ятої ракетки світу Анни Іванович, день сьогоднішній пройшов спокійно. Білоруска Вікторія Азаренко без особливих зусиль вибила з боротьби американку Слоан Стівенс шість три, шість два. У другому раунді дворазова переможниця першості зеленого континенту зустрінеться з куди менш зручною для себе восьмою у світі Каролін Возняцькі з Данії. Лідер світового рейтингу Серена Вільямс не залишила шансів бельгійці Елісон Ван Уйтванг шість нуль, шість чотири і тепер екзаменуватиме росіянку Віру Звонарьову. І до інших тем. Владислав Ващук виказав бажання балотуватися на посаду президента Федерації футболу України. За словами сорокарічного екс-гравця київського «Динамо» та національної збірної, зареєструється для участі у виборах він уже найближчим часом.
Зазвичай я захищаю честь своєї команди.
А поки що готує програму, в якій представить план розвитку українського футболу на майбутнє десятиліття.
Але зараз буду слід передбачений футбол на першому. Вболіваємо разом.
Нове віяння потрібно футболу. Вже пора, як мені здається. Ручний режим треба прибирати. Потрібно підібрати команду, дати їй філософію і рухатися в правильному напрямку. Чому Заммер зумів в Німеччині? Чому німці стали чемпіонами світу? Чому у них знову друга хвиля молоді, яка дійсно найкраща у світі? Напевно, вони працюють по-іншому, організовано підходять до тих речей, які спланували заздалегідь.
Як повідомили нам у Федерації футболу України, на сьогодні офіційно зареєстровано лише два претенденти. Це очільник Львівської обласної федерації Ярослав Грисьо та віце-президент Еф Еф У Андрій Павелко. Подача документів триватиме до шостого лютого, а позачерговий конгрес, на якому мають відбутися дострокові вибори президента Еф Еф У, заплановано на шосте березня. Українські футбольні клуби між тим продовжують готуватися до старту другої частини сезону. Поточний лідер вітчизняної прем'єр-ліги київське «Динамо» на зборі в Іспанії не змогло переграти чемпіона Швейцарії «Базель». Два голи на початку кожного з таймів авторства Домагоя Віди та Лукаша Теодорчика не гарантували «Динамо» перемогу. Дубль юного таланта швейцарців Емболо та реалізований Дельгадо пенальті констатували поразку киян три два. Харківський «Металіст» і другий контрольний матч на тренувальному зборі в Туреччині провів без своїх легіонерів. Після поразки один два від чемпіона Казахстану Окжетпесу підопічні Ігоря Рахаєва сьогодні розписали мирову один один з віце-чемпіоном Азербайджану Інтером з Баку. Обидва м'ячі команди провели у першому таймі, причому відкрив рахунок екс-півзахисник одеського «Чорноморця» Іван Бобко, котрий проходить оглядини у «Металісті».
Чи повернуться до команди легіонери, невідомо. За чутками, гравці вже третій місяць не отримують заробітної платні.
Мы не комментируем ситуацию, происходящую в клубе. Внутренние дела клуба мы не комментируем. Вот Эдмар прилетел уже, вы что все видите, знаете. Остальных пока нет. Бразильцы всегда опаздывали. Мы надеемся, что все, все прилетят. А что, что у них в голове, знают только они.
Юний чилієць з суворим поглядом Себастьян Вегас. Вже не зовсім юний, але все ще перспективний бразилець Алан Патрік та досвідчений узбекистанець Санжар Турсунов. Про них піде мова далі у футбольному, здебільшого трансферному огляді Вадима Шевякіна.
Хавбека «Шахтаря» Алана Патріка орендує бразильський «Палмейрас», який минулого сезону врятувався від вильоту із серії А. Нагадаємо, гірники купили бразильця у дві тисячі одинадцятому за чотири мільйони євро у Сантоса, де півзахисник феєрив разом із Неймаром. Втім, освоїтись у донецькому клубі Алан так і не зумів, на його рахунку всього вісім ігор за донечан. Останні півтора роки він провів в Інтернаціоналі із Порту-Алегрі, проте і там не закріпився. Тепер двадцятитрьохрічний футболіст складе компанію відомим в Україні екс-харків'янину Джонатану Крістальдо та екс-киянину Дуду в Палмейрасі. Дніпро ж навпаки намагається підсилитись. Італійське видання «Туто Меркато» повідомляє, що дніпряни пропонують два мільйони євро за чилійського таланта Себастьяна Вегаса. Проте вже протягом двох сезонів вісімнадцятирічний футболіст – основний захисник чилійського Аудакс Італіано, і це при тому, що на нього також полюють міланський Інтер та іспанська Валенсія. Якщо трансфер відбудеться, то Себастьян стане першим чилійцем в українському футболі. Санжар Турсунов далеко не перший узбецький футболіст в Україні, проте саме хавбек Ворскли – єдиний наш повпред на Кубку Азії, що зараз проходить в Австралії. Сьогодні там сформувалися чвертьфінальні пари. Окрім чотирьох команд, що грали на минулому мундіалі, а саме Південної Кореї, Австралії, Ірану та Японії, за трофей продовжують боротися Узбекистан, Китай, Ірак та Емірати.
У баскетбольній суперлізі України останній матч січня сенсації не подарував. Миколаїв впевнено розібрався з аутсайдером Дніпро Азотом сімдесят дев'ять на шістдесят чотири. Окреме змагання влаштували бомбардири команд, хоча і в ньому перемога залишилася за миколаївцем Анатолієм Шунделем. Він записав на свій рахунок двадцять сім очок, а дніпрянин Юджин Харріс обмежився двадцятьма п'ятьма. Таким чином, у турнірці Миколаїв залишається шостим, все ще претендуючи на третю сходинку. Азот з п'ятьма перемогами і надалі в аутсайдерах, але з непоганими шансами на потрапляння до плей-офф. У такому вигляді таблиця залишиться до шостого лютого, адже з двадцять четвертого січня команди вмикають кубковий режим, який розпочинає свою чвертьфінальну стадію. Біатлоністка Юлія Джима, котра пропустила два останні етапи Кубка світу, використала паузу у змаганнях з користю. Українка встигла знятися в календарі для Міжнародної федерації біатлону в компанії таких зірок, як Уле Айнер Бьорндален, Дар'я Домрачева та Кайса Макаряйнен. Юля у вишуканому вбранні на глянці представила місяць листопад. Окрім участі у гламурному заході, Джима разом з Сергієм Семеновим, Дмитром Підручним і Артемом Примою протягом останніх двох тижнів посилено готувалася до шостого етапу Кубка світу в італійському Антхольці.
Змагання там розпочнуться вже у четвер чоловічим спринтом. Пряма трансляція гонки, як завжди, на Першому національному. Фотосесії та їх учасниці є невід'ємною частиною життя зіркового футболіста Криштіану Роналду. Новоспечений володар золотого м'яча поновив і свою пасію. Як повідомляють інтернет-ЗМІ, місце росіянки Ірини Шейк у серці форварда посіла молода зірка американського модельного бізнесу українка Яра Хмідан, остання відверта фотосесія якої потрапила на сторінки популярного глянцю «Тріц». Одночасно з'явилася інформація про іншу ймовірну кохану футболіста, телеведучу клубного каналу мадридського «Реала» Лусію Вілалон. Спільне тепле фото Криштіану після церемонії вручення золотого м'яча з'явилося на сторінці у соціальній мережі іспанської телеведучої. Хто ж насправді заволодів серцем Роналду, наразі офіційно невідомо. Вибір робити нелегко і не лише у справах сердечних. Сподіваюся, завтра ви зробите правильний вибір і вімкнете Перший національний у цій же порі, аби дізнатися останні новини зі світу спорту. На сьогодні ж у мене все. Дружіть зі спортом і будьте на висоті. До зустрічі!